Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось я знаходжусь біля свого кизилу, який вже скинув лісточки. І я його хочу підгодувати на зиму. На зиму можна підгодовувати любим, як хімічними добривами, так і натуральними. Для цього треба взяти для хімічного двойний суперфосфат, або є добриво для підживлення під осінь. Вони довго розкладаються і дає дуже хороший результат, коли його е, ложиш під дерева, особливо та кустарники. І, але я в цьому році, не маючи такого добрива, буду підживлювати свій кизил е, курячим послідом та попелом з пічки. Ось, друзі, ось я цьому кизилу вже дев'ять років. Я його замовляла в Мелітополі, в питомнику, прийшли дуже гарні саджанці, але вони були маленькі, але коренева система була дуже файна. І я їх посадила, у мене їх тут чотири штуки є. От. Кизил потрібно садити, всі, може, знаєте, хто знає, хто не знає, по два деревця, для того, щоб вони між собою переопилювалися. Перекресне опилення називається. Ну, я ось тут все скопала копаничкою трошки. Зараз буду підсипати оцей курячий послід. Так доволі добре. Може, ще куплю суперфосфату і обов'язково, бо мікроелементи теж потрібні. І отак трохи попелу посиплю і знов наверх куріного посліду. Можна це все діло перемішати трохи, можна насипати ще, згребти, пойти листя, прикрити, воно перепріє все і теж буде добре. Ось так, друзі. А бачите, а це все, будучи бруньки такі гарні, це будучи врожай наступного року, бо він закладує. Я його, коли в нас було дуже сухо, то ми з Сергієм його полівали, тому що Обов'язково його треба поливати. Якщо його довго не поливаєш, починає скручуватися листя. То ми поливали, в нас пройшли дощі, земля волога. Ось отакі бруньки набрав мій кизил на наступний рік. І я хочу йому дати поживних речовин, щоб він дав добрий урожай. Тут ось листячко не поспадало, але таке гарнюче листячко. Оці, друзі, оці пагони, отакі, якщо вони низько, ось оцей пагон можна, оцей пагон можна пришпилити, понадрізати отут, де е, почки, бруньки, прикопати і можна так розмножити кизил. Так що, друзі, отакі справи. Отаку роботу ми сьогодні будемо проводити. Ще можна оприскати його желізним купоросом, не робити дуже такий жорсткий розчин, а слабенький, і можна це все діло взяти і побризгати. Ну це тільки треба, коли зовсім упаде листя. Якщо є листя, це любе дерево, яке восені треба обробляти, та й виноград, то обов'язково треба, щоб спало все листя. Ось так, друзі. Кому це відео було корисне, поставте вподобайку. Хто не підписався на канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, хто як підгодовує свої деревця, кустарники восені. А я на цьому буду закінчувати. Всім бажаю міцного здоров'я, нам перемоги і успіхів в наших праці. Будьте здорові! До побачення!